Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – поєднує числівники з іменниками. Так, пролунав дзвінок, починається урок. З маминої ласки, зі шкільної казки, всі за партами сідаємо, до роботи приступаємо. Щоб помилок уникати, треба пильність розвивати. Нам потрібно зібрати прислів'я. Влітку один день, один у полі, семеро одного, краще один раз побачити. Не воїн, рік годує, ніж сто раз почути, не ждуть. Влітку один день, рік годує, один у полі, не воїн, семеро одного не ждуть. Краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Давайте знайдемо тут числівники. Один, так, один, семеро одного, один. Тут бачимо 100. Запишіть, будь ласка, спочатку розгорніть свої зошити. Запишіть 5 березня, класна робота. Так, якщо ви записали, то ми з вами можемо йти далі. Розгортайте, будь ласка, свої книжечки, сторінка 103. Так, Щебетучик повідомив, що в школу завезли спортивний інвентар. Визначте за малюнків, скільки і чого привезли, і запишіть за зразком. На зразок 4 тренажери. Давайте дивимося. 5, що? 5 обручів. Далі 9 скакалок, 8 м'ячів і 10 чого? Ракеток. Отже, запишемо вправа 1 і пишемо з вами 5 обручів і підкреслимо число 5. 5 обручів. 5 обручів, 9 скакалок, 9 скакалок, Далі. 8 м'ячів. 8 м'ячів. І підкреслили 8. 10 ракеток. Поставили крапочку. 10 ракеток. Так, якщо ви записали, підкреслили, можемо йти з вами далі. Числівники називають кількість предметів, у мовленні вони вживаються з іменниками. Прослухайте розповідь читалочки, назвіть числівника. Визначте, з якими іменниками вони зв'язані, та випишіть парами. Ми зібралися в похід. Взяли два великих рюкзаки, туди поклали 4 пляшки води, 3 батони, 10 варених яєць, 5 свіжих огірків, 6 жовтих яблук. В боковій кишені помістили 2 тенісні ракетки і один маленький м'яч. Отже, що в нас? 2 рюкзаки, 4 пляшки, 3 батони, 10 яєць, 5 огірків, 6 яблук, 2 ракетки, 1 м'ячик. Отже, записали вправа 5 і запишемо все те, що ми з вами тільки що проговорили. Кому зручно пише з синього друкованого, кому зручно з прописного запишемо. 2 рюкзаки, 4 пляшки, 3 батони, 10 яєць, 10 яєць, 5 огірків, 6 яблук, 2 ракетки, 1 м'яч. Так, якщо вам потрібно, ви зупиняєте. Якщо ні, ми з вами йдемо далі. Так, нам потрібно з вами дати відповідь на запитання. Скільки учнів в нашому класі? В нашому класі 21 учень, так. Скільки дівчаток? Так, у нас більшість дівчаток. Так, у нас було, коли поступав, у нас було 9 на 9. Так, це було 18. І тепер у нас 11 дівчаток. Скільки хлопчиків? Відповідно, 10. Ні, у нас 12 дівчаток і 9 хлопчиків. Так, далі нам виконати завдання родзинка, утворити сполучення слів з поданих чисел у дужках. 11 футболістів, значить що? 11 футболістів. 14 хокеїстів, значить що? 14 хокеїстів. 5 гол. 5 голів. 9 шайб. Так і є, 9 шайб. 3 свисток. 3 свистки. 2 тренер, значить 2 тренери. Запишемо вправа 7 і запишемо з вами 11 футболістів. Пишемо 11 футболістів.
Далі 14 хокеїстів. 14 хокеїстів. Далі 5 голів. 5 голів. 9 шайб. 9 шайб. 3 свистки. 3 свистки. 2 тренери.
Так, перед тим, як ви оберете цеглинку, яка відповідна до вашого уроку, що вам сподобалось, дуже сподобалось, нам потрібно з вами виконати завдання. Виділити числівники. Тобто, якщо ми числівник, ми його виділяємо. За народним календарем. У перші дні весни подивіться на місяць. Перші, які тут немає. Якщо він перекинув свій серп на спину ріжками догори, то буде довга сонячна тепла погода. На Івана Предтечу 11 вересня журавлі на південь полетіли, рання зима буде. Грім у цей день на довгу й теплу осінь. 14 вересня, 14-го, Семен літо проводжає, якщо він тепло, то й зима тепла. До Микити 15 вересня гуси відлітають, високо летять до високого весняного поводку, низько до малої води. 21 вересня, 21-го, друга пречиста. Якщо між першою, 28 серпня, і другою пречистою випаде сніг, то осінь буде довга. 25 вересня – день осіннього рівнодення. Сергія. На Сергія рубають капусту. Воздвиження 27 вересня. Жупан з плечей зсуває, а кожух надіває. Так, і нам з вами потрібно ще знайти одне слово. Спробуємо. Все вірно. Так, я вам дякую за урок. Впевнена, все у вас вийшло, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!